Номер дев'ятий і Владислав Яськов повертається до складу Республіки, також без номера. Захисті удар зараз Холодкова, м'яч іде вище воріт. Данчика Дорош. Дорош намагається переграти Бородушко на Юркова. Проти Юркова вступає в боротьбу Бондаренко. Бондаренко виграє боротьбу. Прокидає Бондаренко далі до карного майданчику, але там голкіпер. Десь це зробити вдало. Юрков, один дотик. Передачу вперед на хід Григоруся. Григорусь уходить з-під опіки Руденка. Григорусь вирізає на дальню стійку і Яценко замикає прострільну передачу і відкриває рахунок поєдинку. Ну що ж, вдається Федіру Яценко відзначитися, і рахунок стає один нуль на користь команди Республіка. Що ж, прогавила Республіка зараз на дальній стійці Яценка, і Федір відзначився в цьому поєдинку. Передачу. Дорош. Один дотик на Григоруся. Григорусь в карному майданчику і Загній відбиває м'яч. Крамар, Крамар, передача на Дорош. Дорош скидка на Григоруся і Гмирко. Антон проходить центром, поки що ніхто не пресингує. Антон віддає передачу на Дороша. Дорош на Яценка. Дорош забиває після трьох ходівки і рахунок стає вже два нуль. Дорош пробиває Загній, відбиває м'яч, підбіриться на четвертому місці. Хоча Сокіл Чопович, яка буде сьогодні грати з командою «Енерго», і удар Григоруся, і Григорусь відзначається в цьому поєдинку. Що ж не вдалося відбити сильний удар сімнадцятого номера команди «Республіка», і Євген Григорусь відзначається в матчі з командою «Alser». Відчуття ігрового моменту, відчуття поля. Зараз в атаці команда «Республіка» чудово віддає передачу Крамар п'ятою. Підбір за Славінським пробиває, відбивається. Холодков б'є і м'яч пролітає повз ворота. А от на користь команди «Республіка». Загній встигає вийти на випередження. Крамар пробиває і рикошетом від Сергія Гмирко м'яч потрапляє до сітки воріт. Ну що ж, збільшує свою перевагу команда «Республіка». В останні поєдинки багато забиває ця команда більш слабкішим суперникам.
Крамар на Григоруся. Григорусь знову забиває Григорусь і збільшує здобутки в таблиці бомбардирів. Передача вперед на Подколзіна. Подколзін проходить Подколзін, пробиває добивання і не забиває. Носихін. Пробиває Дорош і Загній. Зараз на поле в команді Respublika вийшов новий гравець. Це Владислав Ясков. І жовта картка для Валерія. Вперед не проходить. Яськов на забігання Григоруся. Григорусь намагається переграти, але Артур Бар... Дорош комбінує з Григорусьом. Знов Дорош з м'ячем. Дорош пробиває, Дорош і забиває. Семен. Прекрасний удар від Семена Дороша. І рахунок стає шість нуль. Трішки задів м'яч гравця команди Alser під час виконання удару від Семена Дороша. Дали йому цей простір, дали можливість пробити, і Семен не схибив. Respublika не зупиниться. Слід відзначити, зараз Дорош віддає передачу на Григоруся. Перехоплення Григорусь вирізав. Ось випередить його у списку бомбардирів. Дорош під удар Григоруся. Григорусь не зумів цього разу переграти голкіпера команди. Виборює м'яч у Холодкова, можна далі грати. Крамар. Крамар. Передача на Дороша. Дорош і Григорусь забиває після передачі Дороша. І робить рахунок сім нуль. Ну що ж, все більше і більше забиває дует Дорош-Григорусь. Чудово комбінують між собою ці гравці. Гарне взаєморозуміння між собою. Гарне. Пробиває Крамар. Ні, все ж таки не пробив Антон. Нагадали, що буде робити удар. Дорош на Григоруся. Григорусь на Дороша. Те, про що ми говорили, не пробив Григорусь, а дав стовідсоткову передачу на Дороша. Дорош знаходився зовсім вільний в куту воріт, і рахунок стає вісім нуль. Звісно, якщо і претендувати на найкращий атакуючий дует, боротьба. Руденко пробиває з лівої ноги і повз ворот. Пробиває команди Alser, хоча й міг віддати передачу на партнерів. Зараз вже в атаці команда Respublika. Григорусь буде розхитувати захист, залишає м'яч для Дороша. Дорош на Крамара. Крамар і порушує правила Бородушко.
Крамар пробиває і переграє Крамар, Загніє і забиває капітан команди Respublika. Передача Дороша на Яско. Яско на Григоруся. Відбиваються гравці. Не вірився в свої сили. Рахунок дев'ять нуль. Розгром. Закидання від Дороша на Григоруся. Григорусь пробиває і Загній відбиває м'яч. Що споглядає Руденко. Кому віддати? Проходить передача на Андрушко. Андрушко далеко відпускає Андрушко. Невдало підробив Андрушко. Пропускає на Дороша. Дорош в один дотик на Крамара. Крамар пробиває і Загній відбиває м'яч після удару капітана команди Respublika. Відразу на Крамара. Перехоплення від Холодкова. Підбір за Бондаренко. Бондаренко пробиває і Тарушко переводить м'яч на кутовий. І навіть вау. І буде робити простір на Андрушко. Андрушко пробиває і Тарушко не дає можливість святкувати. Alser підбирає м'яч. Гмирко помічає забігання Бондаренка. Бондаренко не зумів переграти. Зараз Луганського намагався відразу відправити м'яч до воріт і зробив це невдало.